Серпень. Серпень – особливий місяць, який завершує виток спіралі Вознесіння. Це як міст між старим і новим, це вихід із старих сценаріїв у новий простір можливостей. Енергія серпня допомагає дочистити і обнулити те, що стримувало виходу на новий рівень. Серпень – це як коридор перебудови свідомості, де старе вже не працює, а нове ще тільки формується. І в цей момент кожна думка, кожна емоція, кожне слово, воно як будівельний матеріал, як цеглина, яку ми кладемо для побудови нової реальності. Все, що відходить, воно звільняє місце для нового. І все те, що спливає протягом серпня, це є дочищення, це є обнулення, це як можливість побачити те, що ще тримає, те, що є неістинне, несправжнє, те, яке обирається не з почуття любові до себе, не з вибору себе, не з, скажімо, відчуття сердечної любові, а із страху, із, скажімо, переживань, хвилювань, почуття вини, почуття заздрості і так далі. Тобто оцих неістинних розумових конструкцій, які працювали в мірності третьої площини. І, звичайно, що найбільше це буде спливати у відносинах, у наших заняттях, тобто у роботі або у бізнесі, а також в інших таких побутових речах. Тому, якщо ми ходимо на роботу, а радості від цього нуль, ми тягаємо себе силою туди, зливається наша енергія. І, відповідно, що нас може там не влаштовувати? Колектив, керівництво, атмосфера, графік роботи. Але є прив'язка, є страх залишитись без грошей, бути, скажімо, бездіяльною, тобто нічого не робити, страх невідомого. І це все є не істинне, воно і тримає у старому сценарії, воно і тримає на ось цій роботі через саме оці страхи, оці внутрішні блоки.
І залишаємося на тому старому рівні себе. Але як тільки ми приймаємо рішення це змінити, простір нам відкриває інший шлях. І тут важливо усвідомити на цьому етапі, коли ми тримаємося за свою роботу, що нас саме тримає, який блок саме створює ось цю, скажімо, залежність від цієї роботи, чому ми там сидимо, за що ми там тримаємося. І це буде такий перший маленький крок до усвідомленого проживання і саме до звільнення від ось цього, скажімо, грузу, вантажу, тому що насправді це є вантаж. Інша справа, коли ми ходимо на роботу в задоволення, тобто нам це приємно, комфортно, ми отримуємо там радість, ми, тобто, відчуваємо себе на своєму місці. Це вже зовсім інша, скажімо, ну, інша справа. Хоча, якби, інформація йде про те, що найм – це те, що все-таки тримає у матриці, те, що примушує нас, скажімо, заключати з неї договори, тобто несвідомі договори, і, відповідно, залежати від матричної системи. Але це вже зовсім інша, ну, скажімо, зовсім про інше. Так само наступний момент – це про відносини. Коли ми знаходимося у відносинах, які віджили себе, ці відносини, і ми тримаємося, бо є вже сформований певний порядок, певний побут, скажімо, певна система. І тримає почуття обов'язку, страху, лишитися самій, бути осуджені, залишитися без грошей. Ну, тобто там з кожного свої якби блоки, але ми залишаємося у цих відносинах, нересурсних, скажімо, відносинах, в які стягується енергія туди. Оцей ресурс наш віддається саме у ці відносини. І тут якби теж іде питання про вибір себе і про готовність ну, якби обирати себе. І коли поки немає готовності вийти із цих відносин, то важливо не зливати енергію типу, а чому він так поступає, а починає оце виховування, перевиховування, обдумування різних оцих ситуацій сімейних, які повторюються кожного разу, на які розум зливає енергію, а відповідно нічого не міняє, нічого не змінюється. І важливо це усвідомити і почати З того, щоб не віддавати туди енергію, оці розумові конструкції, оці обдумування, коли ми думаємо, чому він там знову п'яний прийшов, а чому він там знову напився, починаємо це виховувати, перевиховувати, а чому він так поступив, а не так поступив. Це, ну, скажімо, така заїжджена пластинка розуму, яка працює кожного разу, якщо щось у відносинах з'являється не так. І тут важливо це помітити і перестати реагувати взагалі. І це буде спосіб забрати свій фокус уваги, забрати свою енергію і не зливати її саме в ігри розуму. Ну і, звичайно, так само усвідомити, побачити, що тримає у відносинах, чи якесь ще щире почуття, залишається почуття кохання, любові, чи насправді тримають якісь страхи, якісь внутрішні блоки, і усвідомити їх. Це теж буде такий крок в очищення. Енергії серпня саме виносять на поверхню те, що не є істинним, і нове може відкритися лише тоді, коли саме відпускається старе, тому що воно звільняє місце для нового. А коли ми тримаємося за старе, відповідно, місця немає. Тому потрібно відпускати страхи, звичні схеми, як я вже говорила, у відносинах, у поведінці, коли ми реагуємо по-старому, а почати реагувати по-іншому. Відпустити старе – це відпустити вже те, що відігралося, яке не дає, і воно не дає ресурс, а лише завбирає його і тримає в минулому. Такі, скажімо, трансформації, оцей підйом по спіралі, вона відбувається кожного року. І кожного серпня ми проходимо таке доочищення і здійснюємо ось цей перехід, проходимо через коридор в оновлену версію себе. І це повторюється кожного року, тільки уже на новому рівні свідомості. Тобто ми допроживаємо якісь сценарії, ми допроживаємо якісь моменти, проживаємо якісь свої ще блоки, але уже на новому рівні себе. І, звичайно, що в цей момент можуть з'являтися і люди, тобто спливати люди із минулого, приходити, тому що вони зникли в певний момент з нашого життя, але з ними були пов'язані певні наші внутрішні блоки, наші емоції, наші якісь страхи і так далі. І вони можуть з'являтися лише для того, щоб ми це побачили і відпустили. Тобто відпустили і обрали знову ж таки себе. Такі чистки протягом серпня, вони відбуваються, як я вже сказала, не тільки у відносинах, не тільки у наших ситуаціях, пов'язаних із роботою, а також в різних речах. І от буквально моя ситуація, яка сталася, прям поділюсь, тобто мені моя масажист скидає повідомлення, ну, я там була вже дуже давно, я змінила масажиста, вона скидає повідомлення про те, що чи не б хотіли ви до нас на масаж, працює акція у нас, тобто 3 масажі, четвертий безкоштовно. Ну і, звичайно, я ж зразу задала собі питання, а чому це повідомлення прийшло мені? Що вона хоче, що мені хочуть цим сказати? Тобто, коли ми працюємо із собою, ми, відповідно, зразу задаємо питання собі. Знаєте, коли не усвідомлено, Боже, коли працюють програми, ну, третього поля, так, ну, це ж класно, 3, четверте безкоштовно, ми оце, знаєте, хапаємося на це безкоштовно. І прийшло усвідомлення, тобто це перевірка на готовність платити, тобто, ну, чи якби я поведусь на безкоштовний, скажімо, тому що зразу ж прийшло таке якби розуміння, безкоштовний сир в мишоловці, так, в полапці, а відповідно, коли ми йдемо в розширення, це про нашу готовність платити, оплачувати, не хотіти безкоштовно. І, звичайно, ну, якби розшифрувавши це, я відмовилася. Тобто такі ситуації, от, скажімо, перевірки, ну, якби вони проходять лише для того, щоб побачити, тобто вища система побачила, чи готові ми перейти вище, чи все-таки залишитися на тому ще старому рівні, дограти. Так? Тобто про безумовний вибір себе. І якщо я йду в розширення, то звичайно, що я обираю для себе краще, комфортніше, дорожче, тому що я працюю із програмами. Адже, відповідно, коли ми обираємо себе, ми обираємо свій комфорт, ми обираємо рівень життя, ми обираємо те, як ми хочемо жити. І, відповідно, саме на етапі серпня у нас включаються ось ці перевірки, скажімо, вища система нам подає різні ситуації, в яких нас якби перевіряють, доочищають на реакції і дають можливість обрати для себе так, чи обрати по-старому, тобто отой старий рівень, де ай, хай буде, все мені підходить і так далі, так це ж безкоштовно, ура, не прийдеться платити, там ще доплачувати.
А відповідно обрати інше, тому що коли ми готові платити більше, про готовність платити більше, відповідно, нам і Всесвіт готовий давати більше. І тут серпень стає оцим містком, перевіркою про готовність іти в нову реальність.